А тут щось хлопці МініАгро приховали сороковочки. Це, як знаєте, було колись. А є щось про запас? Є, ось сороковочки. А скільки? А ми накинемо. Да? Не накинемо, друзі. сім сто, ось така Jinma на сорок коней. шість і п'ять шістнадцять спереду, ззаді одинадцять і два двадцять чотири. Так, підлога в нього нерівна, але ціна сім сто за модний трактор Jinma від відомого китайського виробника. Класний, надійний, потужний, мости чіткі. Приїхали, купили собі сороковку, якщо вам мало двадцять четвірки, але п'ятдесятки забагато. І працюєте, і кайфуєте. Дивлюсь, що там джинмочка ще в старому капоті. Ось є джинмочки в новому капоті. Вони є по всій торгівельній мережі МініАгро. Так що купуйте трактора на власні очі. Не ведіться, коли вам там розповідають десь з підвала, у нас є трактора, а ви замовляєте, а вам везуть. Це все, як кажуть, не по-людськи. Трактор купуєте на багато років, мінімум, мінімум на десять років. Тож купуйте на власні очі. Тільки приїхав, помацав. Не ведіться на тих продаванів, у яких немає такого вибору, немає власної мережі, які тільки й думають, як отримати гроші і все. Лайк, підписка. До нових зустрічей!